А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. У цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вони ті крила не з пуху й пір'я, а справди, чесноти й довір'я, у когось вірності у коханні, у когось вічного поривання, у когось щирості до роботи, у когось щедрості, не турботи, у кого справди, або надії, або з поезія, або змію. Людина нібито й не літає, а крила має. た。